Британія, вона вже не є формально членом Європейського Союзу, так, але, ну, тобто це ми всі знаємо і розуміємо, що це все ж таки безпека європейського континенту, хоч Британія на острові і знаходиться. І британський прем'єр заявив про те, що готова Британія відправити, ну, принаймні це його позиція, до України війська для забезпечення сталого миру. Але в той же час на початку грудня минулого року ми від голови Генштабу Збройних сил Великої Британії чули про не надто добрий моральний і загалом стан британських військ. Називалася навіть цифра в сімдесят три тисячі військовослужбовців. Зараз тоді прогнозувалося, що ця кількість буде знижуватися до сімдесяти тисяч військовослужбовців. Знаючи ці цифри, на кого ж тоді була спрямована заява британського прем'єр-міністра Стармера, що вони дійсно готові відправляти своїх військовослужбовців, і про яку кількість потенційно може йтися?
Ну, дивіться, до кількості ми ще не доходимо. Стосовно того, на кого вона спрямована, перше, це на Вашингтон, тому що Британія, знаєте, таким містком тепер у своїй позиції, бо вона є не член Європейського Союзу, але є членом НАТО. І, власне, чого ж хоче Трамп? Щоб Європа взяла половину, п'ятдесят відсотків на витрати саме на безпеку Північно-Атлантичного альянсу, і в тому числі витрати на військову допомогу Україні.
А зараз скільки відсотків? Ну, зараз скільки відсотків співвідношення?
Співвідношення?
Співвідношення, ну, зараз американської допомоги е, європейської надійшло більше, але, ну, приблизно десь дві третини і одна третина. І американцям це, ну, м'яко кажучи, не дуже подобається. Е, Другий, на кого спрямований був цей меседж, це, звісно ж, на Берлін. Збройні сили Німеччини складають сто вісімдесят тисяч, хоча вони так само скорочуються. У Збройних силах Великобританії за цей рік було підписано двадцять тисяч нових контрактів, але сума все одно зменшилася ще на триста п'ятдесят одиниць впродовж минулого року. І от зараз потрібно, грубо кажучи, активізовувати і європейцям, так само, як у нас гостре питання рекрутингу, так само і в них, як розширювати власні збройні сили. А це процес дуже і не дуже швидкий. Тому зараз іде мова про політичні рішення, щоб усі країни Європи гуртувалися навколо цієї ініціативи. А про точну кількість, ну, на жаль, мова ще не йде. Наприклад, західна преса писала, що, можливо, буде такий сценарій, що українські війська відійдуть від лінії бойового зіткнення, а війська НАТО будуть ще далі у тилу знаходитися. Тобто комбінації різноманітні, але те, що говорив президент Зеленський, що нам потрібно двісті тисяч, це мало реалістична цифра, але це той е, меседж, який ми подавали на Захід, що оце до чого має прагнути Європа, якщо ми хочемо дійсно, щоб російська агресія більше не повторилася.
Пане Дмитре, можна уточнююче питання з приводу миротворців, про яких ми всі говоримо? Питання, щоб вони були іноземцями, питання, щоб вони були, зокрема, там британцями чи навіть американцями. Це ж не питання, що в нас, ну, мовно кажучи, не вистачає своїх людей, хоча, звісно, у нас армія зараз виснажена і стомлена. Це питання, що напад на миротворців іншої країни викличе зовсім іншу реакцію і буде теж елементом стримування Путіна.
Ні, миротворці – це вперше за все поділ відповідальності. Тут, знаєте, на цьому етапі неважливо, скільки їх буде, десять тисяч чи один, але якщо їхні війська перебувають тут, значить вони відповідальні за ту архітектуру безпеки безпосередньо фізично, під якою вони будуть розписуватися. Тому що Кіт Келлог вже заявляв, що пріоритет до кінця року припинити активну фазу бойових дій. А це означає, що якщо люди тут, якщо тут бізнес, якщо тут капітал, то це і більша мотивація, власне, захищати цю територію. Але миротворці самі по собі – це ніякий абсолютно не панацея. Приклад війн на Балканах.
Тобто вбивство американських миротворців на території України не означатиме якоїсь дуже жорсткої відповіді США.
Дивіться, в дев'яностих роках Балкани просто валилася Югославія, ну це були величезні конфлікти, це можна присвятити окрему передачу, хто з ким там воював. І там були миротворці німецькі, нідерландські, британські, і під час цих всіх боїв вони так само гинули. А я нагадаю, що в Сребрениці перед оцією етнічною чисткою, коли вирізали боснійські серби вісім тисяч мусульман, хлопчиків і чоловіків, там був нідерландський контингент, який, коли зрозумів, яка загроза, підняв лапи і, ну, і втік просто-напросто. А сусіднє село тримало вісімдесят українців, які повністю його евакуювали. Тільки тому, що вони дали бій боснійським сербам і сказали, ні, тут не буде такого сценарію. Тому архітектура безпеки – це лише один компонент. Для цього нам потрібна далі підтримка, зброя, підтримка нашої армії, ну і план перемоги, який озвучував президент, і стратегічне неядерне озброювання. Без цих всіх пазлів, ну, воно просто-напросто не буде працювати.